Рома, що це? Трактор? Тільки прокинувся. А вже якийсь трактор. Бачиш? А, так це екскаватор. І ковш є, і все є. Ку. Нічого собі. Да, Ромка? Екскаватор. Це мені? Все чи що? Чи я? Вау, який екскаватор. А ну давай на цей. На ліжко поставимо його роздивитись чи ні? Ти і так хочеш? Що там? Екскаватор. Що собі пересвічує? А там можна цей вперед чи ні? Чи не розвертається? Розвертається ж, да?
Да, ну тільки воно може відпасти і все.
Ага, все. Якось так. Клас, даром. Ну, надувний екскаватор. Щось ти не дуже в захваті. Так, молодець. Ну вже бабуся з переговорним пунктом прийшла. Екскаватор. Хоп, поніс. Все, розбирайся.